В день блакитного Меркурія, планети спілкування, мої найкращі вітання. Продовжується надзвичайно гарна доба, доба полум'я, коли ми можемо свої проблеми, свої хвороби спалити у явному полум'ї вогнища. І сьогодні не забудьте зателефонувати своїм рідним. Скажіть, як ви їх любите, які вони вам дорогі, і світлі сили Всесвіту обов'язково вам за це віддячать. О десятій годині п'ятдесят першій хвилині наступає перша несприятлива доба місячного місяця. Це доба кажана. Тобто ніяких нових справ, займаємося лише розпочатими. Ні в якому разі не беремо в борг і в борг не даємо. До речі, в піст ні в якому разі не можна давати в борг. Дуже будуть проблеми із поверненням, якщо хтось надзвичайно вам дорогий, знайомий, просить, можете просто подарувати ваші кошти, але вони вам не повернуться. Наш захисник – гематит, який називають кровавик. Тобто при нагріванні він стає червоного кольору. Сьогодні місяць продовжує свій рух по знаку рака. Велетенський рак, який вчепився Гераклу за праву п'ятку. В дні рака у нас дуже вразливий наш шлунок, тобто можуть бути прояви і печії, і прояви е, різних хвороб шлунку, е, гастрити, виразки і так далі. Тобто ми повинні потурбуватися сьогодні про правильне харчування. Добре полікувати протилежний знак рака. Протилежний знак – це у нас козиріг, який відповідає за нашу шкіру. Так що сьогодні дуже добре робити різного роду масажі. Сьогодні потрібно захистити себе від поганого ока, адже несприятливий день. Причепіть на ваш одяг шпильку, щоб вона була непомітною, головкою донизу. Ось це захистить вас теж від різного роду навроки. Ну і повернувшись додому, не забудьте, обов'язково прийміть душ, щоб змити з себе негативну енергетику. Або просто помийте руки і ноги не більше десяти хвилин. Бажано теплій водичці. Сьогодні за народними прикметами святителя Серапіона, тобто в день цього святителя турбується про свій транспорт. Ви повинні оглянути його, При потребі помити, змастити і приділити увагу колесам. Ну, а нам у всіх наших добрих справах нехай посприяє розташування небесних світил.